Так що, погнали, будемо готовить барашика. Барашика с овощами. Поджариваем мясо. Вот так. Дальше що ми? Моркву, цибульку ріжемо на шматочки там, звичайно, що у нас м'ясо. Так, закинули ми, після того, як м'ясо вже пожарилось, закинули ми цибульку, моркву. І тепер це все тоже хорошенько сейчас поджарим. Ну, там недолго, минуты 3-5 цибулька криється золотистой нашей корочкой. И потом следующий этап. Красота наша. Так, цибулька уже так стає золотистенька. Сейчас будем засыпать картошечку. Ах, пахне як. Бомба. Так, картошечки я багато не беру, потому що, ну, все-таки це у нас тушене м'ясо, а не тушена картошка. Так, закинули картошечку. Дальше ми це все солимо. Добавляем паприки. Приправки ваші любимі. Ну, я сиплю только натуральні, короче. Ніякого там. Це все натурпродукт. Заливаємо це трішки водичкою, воно в процесі все одно у нас випарується. І залишаємо хвилин на 30 тушкуватися. Водичка майже готова. <clears throat> Зараз додамо томат і кабачок. На завершення закидуємо часник, зелень, вимикаємо, накриваємо кришкою і хвилин через 15 можна коштувати. І так, будемо готувати барашика тушеного в своєму соку, ну, с овощами. Ну, мясо, то есть я взяв ребрышки. Сначала мы це все поджарюємо в казан олії, закидуємо ребрышки, поджарюємо їх. Минут 20-30 вони тушаться, тому що вони почнуть виділяти сок, воно почне тушитися.
І після того минут 20-30 воно протушиться, ми закидуємо цибулю, морковку. Ще там минути 3-5 поджариться цибуля, морковка. Потом кидаємо картошку, кабачок і приправи, які ми там, соль, приправи. И опять, короче, закрываем, наливаем, может, чуть-чуть водички, хотя там и так жидкость будет. И тушим, тоже хвилин 30, короче, тушим. Потом уже в конце закинем помидоры, перец, чесник. И все, ще пару минут. А, кабачок. Кабачок я не сказав, ну да. Кабачок. И потом ще пару минут, воно, в принципі, вже там быстро доходить. Зверху зелень, получається персик.